H T M L нікому не потрібен. У нас є React, у нас є Angular, у нас є інші фреймворки. Відчепіться від нас з H T M L. Чи так це насправді? Давайте розберемося, чи потрібно знати H T M L у дві тисячі двадцять четвертому році. І для цього давайте почнемо з самого початку. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік для світу видався буремним, а для України визначним. Поки в Німеччині руйнували Берлінську стіну, а в Китаї остання надія на демократію, в Україні відбувався перший з'їзд народного руху. Гримів перший по-справжньому український музичний фестиваль «Червона рута», а брати Гадюкіни випускали свій дебютник «Всьо чотко», назавжди змінивши те, які саме пісні співатиме біля вогнища молодь всередині двохтисячних. І приблизно о тій же порі один співробітник ЦЕРН на імення Тім Бернерс-Лі запропонував ідею системи пов'язаних між собою гіпертекстових документів, заклавши фундамент того, що згодом стане World Wide Web, дасть нам усім роботу і можливість дивитися на голі дупи без реєстрації та ес ем ес. Аби втілити цю ідею в життя, пан Бернерс-Лі розпочинає працювати над революційною мовою H T M L або ж H T M L, гіпертекстовою мовою розмітки. А тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року він публікує загальнодоступний документ, що містив опис цієї мови, у якому було описано усі вісімнадцять H T M L-тегів, що існували на той час, значна частина з яких входять до специфікації H T M L і досі. До речі, ви знали, що найперша в світі веб-сторінка досі існує і її можна відвідати за о-, ось цим посиланням? Правда, це вже копія, бо оригінальна сторінка розміщувалась на комп'ютері Next самого Тіма, а щоб доступ до неї був безперервний, на системному блоці висів папірець зі словами Do not turn off. То що ж таке H T M L? Це така мова програму... Ну що, повірили? Це, це мова розмітки. Але розмітки чого? І що таке розмітка в принципі? Відповідь хоч і очевидна, але не надто проста, тож давайте спробуємо розібратися. Отже, дуже важливо пам'ятати, що H T M L розроблявся в першу чергу для розмітки документів. А документ відрізняється від простого тексту тим, що виступає, так би мовити, структурованим контейнером для різноманітної інформації, включно з текстом, картинками, таблицями, списками і іншими видами укладання даних. Основним же покликанням документів є організація усіх цих даних таким чином, аби воно все мало хоч якийсь сенс. І от, аби мати можливість створювати саме документи, і існує розмітка, яка дозволяє відділяти певні частини документа одну від одної та вказувати на певну роль і смисл цих частин. Ми можемо явно вказувати, що ось це заголовок, ось це розділ, ось тут таблиця, там посилання, а ось це фотка кота.
І щоб система, яка обробляє документ, мала хоч якесь уявлення, що ми від неї хочемо, у нас має бути щонайменше дві речі. Чіткий набір інструкцій, яким ми користуємося для ось такої розмітки, і словничок цих інструкцій, аби система сприймала значення цих інструкцій так само, як і ми. І ось якраз таким набором інструкцій і є H T M L. Як кому раптом цікаво, то базується ця мова на S G M L. А специфікація є тим самим словничком. Ми можемо самі явно вказати браузеру, яку саме версію специфікації використовувати для того чи іншого документа. І в залежності від того, результат відображення може суттєво відрізнятися. Взагалі, розмітка документа може виконувати дуже багато задач. Про розділення вмісту за роллю та сенсом ми вже дізналися трошки раніше, але є й інші задачі, які можуть виконувати ті самі H T M L-теги. Наприклад, форматування. Тобто ми можемо вказати не лише що відображати, але й як, покладаючись або на вбудовані стилі, або ж на наші власні. Ще, до прикладу, можна зберігати і передавати певні дані. Це, правда, більше стосується X M L, але й в H T M L можна це робити за допомогою атрибутів. В такий спосіб можна навіть зберігати якийсь початковий або проміжний стан, що може впливати на відображення елемента. Також правильна розмітка є важливою частиною доступності, набору практик розробки веб-контенту в такий спосіб, що дозволяє користувачам з обмеженими можливостями користуватися вебом зручно і ефективно. Це, до речі, включає в себе не лише обмеження зору, але й руху, і навіть розлади когнітивних здібностей. Ну і, звичайно ж, це дозволяє забезпечити абсолютне розділення вмісту від відображення. До прикладу, використовуючи H T M L разом з C S S, ми можемо повністю змінювати зовнішній вигляд усього документу чи його частин, не змінюючи при цьому структури самого документа. Найкращою ілюстрацією цього є C S S Zen Garden, сайт, що має тисячі облич. Його розмітка не змінювалася з дві тисячі третього року, однак за цей час він змінив безліч стилів, ставши таким собі випробуванням для розробників, що створюють нові, абсолютно різні дизайни, використовуючи той самий H T M L. Добре, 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 скажете ви, ми зрозуміли, що це і навіть для чого це. А де ж його можна використовувати, той H T M L? Найперше, що приходить в голову, звичайно, це ж для розробки веб-сторінок, але буде дуже хибним вважати, що на цьому його практичне застосування і закінчується. Навпаки, воно тут тільки розпочинається. Адже нагадаю, що H T M L – це гіпертекстова мова розмітки, тобто призначена для розмітки гіпертекстових документів. Ніде не пише, що це мають бути тільки веб-документи.
Ну, не лише тільки веб-документи. Одним з таких випадків є електронні листи. Зазвичай ми використовуємо дуже прості засоби для форматування нашого тексту, але більшість імейл-клієнтів розуміє і складнішу розмітку. Однак, якщо ви хочете створювати усілякі витончені макети, то тут маю для вас погані новини. Вам доведеться забути про надбання сучасного C S S та звернутися до темної магії табличної верстки. Умовно можна, звичайно, сказати, що H T M L можна використовувати і для десктопної розробки, але це дуже умовно, адже це по факту буде той самий браузер з певними плюшками і вашими іконками. Ну і якщо ви додивилися до цього моменту, то, будь ласка, попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео та, за бажанням, стати меценатом цього каналу за допомогою buymeacoffee або ж BASE від monobank. Принагідно дякую всім тим, хто вже долучився до підтримки цього каналу фінансово. Дякую вам, котики, і цьом вам у лобіка. Якщо ж казати про дійсно не веб-користання, то можемо згадати про формат електронних книжок E P U B, та й взагалі багато різних форматів покладаються на H T M L. В принципі, H T M L можна ще використовувати в друкарській справі, особливо якщо вправно користуватися C S S медіазапитами, зокрема MediaPrint. Це, звичайно, потребує певних зусиль, але запевняю, що невеличку книжечку до друку ви точно зможете підготувати. Якщо ж розвернутися від традиційного сприйняття H T M L документу як документу до сучасного стану справ, то ми побачимо надзвичайно різноманітну і величезну царину користувацьких інтерфейсів, за допомогою яких ми можемо робити безліч різних справ. Тицяти, тягати, жамкати, щось там вводити, відкривати, закривати і взагалі усіляко взаємодіяти. Користувацькі інтерфейси можуть бути де завгодно, а легкість запуску веб-переглядача на будь-якому відрі сприяє тому, що H T M L поширюється усе більшою кількістю пристроїв. Якщо перераховувати усе, куди можна втиснути екран і обрізаний браузер, я, певно, вичерпаю ліміт вашого терпіння при перегляді цього відео. Тож давайте уявімо собі найочевидніші приклади, де можна зустріти нашу улюблену мову. Розумні і не дуже розумні телевізори, бортові комп'ютери авто, інтерактивні кіоски, термінали самообслуговування та інші пристрої. А ще відеоігри. Так-так. Наприклад, для Unreal Engine існує плагін Web Browser Widget, що дозволяє створювати ігровий інтерфейс за допомогою H T M L, C S S та J S. Взагалі, бездушна железяка ChatGPT мене переконує, що щонайменше EVE Online, Battlefield та Destiny два використовують H T M L для відображення певних частин інтерфейсу. Я не знайшов сто відсотків підтвердження цієї інформації, але розкидані інтернетом різноманітні підказки теж вказують на те, що веб-технології знаходять своє місце навіть в розробці ігор Triple A класу. А якщо ви знаєте приклади ось такого нестандартного використання H T M L, будь ласка, напишіть про це в коментарях та поділіться цією інформацією. Взагалі H T M L лишається живою мовою, що постійно розвивається, не лише здобуваючи нові можливості, а й позбуваючись відверто застарілих та непотрібних тегів. До прикладу, Center та Font поринули в небуття завдяки C S S. Меню та dir замінилися більш загальним U L, а теги на кшталт Next I D і тоді викликали би у вас подив. З іншої сторони, сучасний H T M L поповнюється не лише новими семантичними елементами, а й цілком собі функціональними. До прикладу, dialog для відображення діалогових вікон. Ну, або нарешті до браузерів доїжджає підтримка елементів, які були в стандарті ще з дві тисячі чотирнадцятого року, але усе руки не доходили. Ну, знаєте, як ото балкон розібрати. Сьогодні у веб-розробці без H T M L нікуди, а завтра, хто зна, де ще ця мова стане стандартом. Комусь вона здається за простою, комусь за громісткою, комусь примітивною, комусь за складною, але це не спростовує того факту, що саме H T M L є основою основ веб-розробки. Без неї нам не було б що прикрашати за допомогою C S S або оживляти за допомогою J S. Чи можна не вчити H T M L в сьогоднішньому світі безлічі фреймворків? Можна. Чи варто вчити H T M L в сьогоднішньому світі безлічі фреймворків? Однозначно варто.